Привіт! Не могла не показати. Оце біжу раненько до подружки на кавуську. Чуть-чуть зустрітися, поговорити, так нема часу, завжди якісь проблеми. Я так розумію, всі мене зрозуміють, так? Завжди якісь клопоти, але треба знаходити хоч трішечки часу. Тому дивіться, от смачна кавуська. Це ми в двадцять три на сім, не знаю, чи правильно кажу, ось таке лате. Досить цікаві сонячні стаканчики, мені дуже сподобалося. Твій день, твоя кава, твій смак. Дуже гарно. Ми завжди беремо каву в таких от магазинчиках. І от дивіться, який чайок класний. І ось такий, ну, на любителя, на колір і смак. Тому зараз кавуську закриваємо і йдемо трішки погуляти, пройтися. Якось так починається робочий день. Ще не починається. І ось взяла собі для хорошого початку робочого дня без цукру енергетик. Десь колись треба, відчуваю, що просто видихаюся. А оце давно не було рубрики «Повертаємося знову». Вирішила вам показати, що, як ви думаєте, знову будемо трішки готувати. Але зараз секунду, бо я так, знаєте, придумала, але ще не придумала. Маю лаваші і буду щось з лавашика робити. Дуже чоловік просить, завжди приносить і просить щось видумати, вигадати, знайти рецептик і тому подібне. То цікаво, я шукаю щось в інтернеті і завжди пробую щось новеньке. Зараз мега швидко купила звичайну ковбаску, звичайний такий а-ля моцарелла піцарелла. І ми зараз будемо це все натирати і з яєчком будете бачити, все дуже простенько, дуже швидко. І заодно з вами поспілкуємося. Поспілкуємося про те, що, напевно, кожна жінка інколи, оскільки рахується, що це жіночий обов'язок готувати. Хоча зараз такого немає, але все-таки більшість подібних обов'язків лягають на плечі жінки. Так робили наші бабусі, так робили наші мами і так робимо ми. Є, звичайно, винятки, де мужчина дуже гарно готує, але коли він готує вдома, значить, що він не заробляє гроші на роботі. Хоча тут теж є винятки, не може бути таким категоричним. Але, ну, не люблю готувати, чесно вам скажу, сам процес готовки мене взагалі не цікавить, ніколи особливо не цікавив і м- ніколи я не прагнула готувати в сім'ї. Так, так, це мої папушки мені допомагають. Але Якщо є така потреба, мені подобається сам пошук, пошук якихось хороших рецептів і те, що воно вдається. Тобто, коли йдеш там по, яким, по якомусь рецепту, типу як по інструкції, все виходить, все вдається, ну хіба б дуже криворуко, криво, криво, розумієте, так? Хіба б читав і не слідкував, або слідкував, але не так, або не все зрозумів. Ну і ось цей момент мені подобається. Ну і додатково, звичайно, сам факт того, що я являюсь годувальницею сім'ї. В цьому плані, звісно, це теж великий плюс. Це таке, знаєте, медом помазати по моєму его. <laughs> Хоча, якби був шанс не готувати взагалі, я вам скажу, що я б, напевно, на кухню заходила тільки попити кави, або ж поїсти, звісно, як, якби хто готував. Хоча до їди я теж ставлюся досить так, як вам сказати, напевно, байдуже. Я можу їсти будь-що. Не обов'язково, щоб воно було приготовлене, смачно, особо. Ну, головне, щоб воно було їстівне, так? Це може бути взагалі роздільне харчування, тобто я можу їсти конкретно якийсь один продукт. В ідеалі я можу харчуватися там одними яйцями, наприклад, якимось творогом, так, з сиром кисломолочним. Це може бути якась риба елементарно, навіть оселедець, не обов'язково маринований. Тобто я дуже-дуже мінімалістична в цьому питанні, оскільки вважаю, що ми все-таки живемо не для того, щоб їсти, а навпаки, їмо для того, щоб жити. Хоча дехто може зі мною не погодитися. Саме тому, що я настільки байдуже, скажімо так, ставлюсь до їжі і не прив'язана до цього моменту, то, напевно, я не заїдаю, саме тому не заїдаю стреси, саме тому не заїдаю нерви. Для мене в їжі немає якогось такого афродизіаку, який, від якого я не можу відмовитися. Тобто запросто, питань нема. Головне не бути голодною, тобто їсти можна все. Головне не, не бути голодною, відчувати свій організм в обов'язковому порядку. А, і не переїдати, оскільки коли ти м, переїдаєш, коли ти дуже е, якби, заїдаєш ці всі стреси, ти шкодиш фізично своєму організму, тобто ти, по суті, його гнобиш, оскільки йому потрібно більше сил на перетравлювання, йому потрібно десь ото все залишкове дівати, правильно, це погано впливає на, взагалі на як харчування, пищеварення, боже, травлення, це погано впливає на Вигляд взагалі візуальний, так, на фігуру, на шкіру. Ще ніколи не бачила, щоб переїдання комусь пішло на користь. Хоча дуже багато є е, людей, які кажуть, що от, наприклад, там пити не можна, алкоголь, там сигарети рахуються так, як наркотичними залежностями. Хоча їх е, з легкістю продають всім, кому за якийсь то вік, так? <laughs> Відповідно, є обмеження, але тим не менше. Е, всі це знають, всі це усвідомлюють, нібито проінформовані, але особливо не беруть е, до уваги. Але це так званий ліричний відступ. Взагалі, їжа, ну, я не вважаю, що якась їжа є шкідливою, там жарена, парена, варена, все залежить від міри, від тої міри, яку ми для себе встановлюємо. Все, що понад міру, вживання будь-чого, що понад міру, є надзвичайно шкідливим. І ми свідомо, ну, або признаємось цьому, або ні, але свідомо йдемо на цей крок. І потім, звичайно, страждаємо, оскільки, по-перше, це фізично погане самопочуття, по-друге, це низька самооцінка, дивимося в дзеркало, штани не лазять, це трішки погано, оскільки, ну, ми розуміємо, що є більші розміри, але, але, але хочеться виглядати як в дев'ятому класі на випускному, чи в одинадцятому, так? Ну, звичайно, це нереально, <laughs> але, ну, трішки такий, дивіться, що я зробила? Я натерла ковбаску, натерла сирочок, ми це зараз все будемо змішувати, ми ж повертаємося до рецепту, бо я так розговорилася, маю час, так, поки роблю, мушу ж поговорити. Хочу, ну, напевно, більше пізнати вас, хочу більше показати себе, можливо, напроситися на якийсь негатив чи позитив, неважливо. А, так, про що говорила? Говорила про їжу, так? І ось мушу, мушу готувати. Не хочу, не люблю, але мушу. Так, таке життя. І, в принципі, це, напевно, одне з найменших моїх не хочу, так? Яке я роблю. Дорослі, знову ж таки, мене зрозуміють. Дуже багато чого ми не хочемо, не любимо, але в житті приходиться робити все те, що потрібно, заставляти себе тоді, коли потрібно, і, можливо, і деколи шукати виправдань, чому ми цього не робимо, а, можливо, все-таки брати на себе відповідальність, що це потрібно зробити. І е, ось такий легенький рецепт. Ми зараз завиваємо оце все ковбаску з сирочком, що в лавашик. В лавашик завиваємо, типу як в налисник. Покажу вам. І потім все це змащуємо яєчко плюс сметанка з сіллю, спеціями і в духовочку. В духовочку я запікала недовго, оскільки, в принципі, серединка, начинка готова, правильно, а лавашик, ну що там його запікати? Буквально пару хвилин.
Дивіться по своїй духовці, а як тільки починає таке золотиста скоринка бути, то вже все, вже воно готове. Інше діло було б, якщо б все-таки ця начинка, це був фарш, так? Фарш не підготовлений, фарш сирий, відповідно, треба було б пекти довше, щоб начинка пропеклася. А так, дуже-дуже швидкий фастфуд дома з лаваша. Якось так. Так, про що ще хотіла поговорити? Так, про готовку, про те, що з друзями все-таки варто зустрічатися, як не крути, і варто робити те, що ми, нам потрібно робити, і, напевно, варто обов'язково давати собі можливість відпочивати, коли того потребує наш організм. Давати собі можливість насолоджуватися життям, наскільки, наскільки це можливо. Вибрати собі, отут є п'ять штучок, будете бачити зараз, вибрати собі декілька хвилин кожного дня суто для себе. Це можуть бути і, звичайно, якісь спа-процедури, це можуть бути просто якісь хобі, аля почитати книжку, аля подивитися фільми, які давно відкладали, але хотіли подивитися. А от мені у Netflix вибило, що виявляються деякі фільми, вони ж будуть видаляти. Час від часу Netflix, програмка чистить фільми, і, ну, звичайно, там, певно, в них є якийсь свій об'єм пам'яті, який доступний, і деякі, а можливо, ті, що не користуються сильно попитом, переглядами, вони видаляють, перед тим, звичайно, попереджають користувача, видаляють, а нові кладуть. І це прекрасно. І я зрозуміла, що я все-таки хочу якийсь фільм та й передивитися, так? Але на це потрібен час. Відповідно, я буду собі там шукати можливість вечором просто відпочити і подивитися хоча б один з фільмів, щоб, щоб голова відпочивала, скажімо так. Це теж потрібно, так, так. У мене папушки. І скажу вам так, це потрібно для того, щоб ми розуміли сенс всієї роботи, яку ми робимо протягом дня. Тобто ми себе як ніби нагороджуємо оцим відпочинком. Якщо цього не робити, ми виснажуємося, і мозок перестає сприймати дійсно необхідність всієї роботи, яку ми робимо в день. Тобто, по суті, якщо робота не чергується в правильному співвідношенні з відпочинком, в результаті нас чекає фізичне і моральне, психологічне виснаження, яке може перерости в якісь фізичні хвороби, психосоматичні, ну, які теж фізичні, в принципі, фізичні відчуття викликають, або що в психічного характеру, це може бути навіть депресія і тому подібне. Тому бережіть свої нерви, бережіть своє здоров'я, їжте смачно, їжте тоді, коли вам хочеться, Не переїдайте, не гнобте себе, не наказуйте себе їжею. Хоча дехто каже, що він себе таким чином винагороджує. Ні, ви себе ніби наказуєте, оскільки нагорода – це таке щось початкове тільки. Тобто чітка фіксація і е, відчуття, шикарне відчуття смаку. Тобто наші смакові рецептори працюють е, найбільше на самому початку. От коли ми голодні і починаємо їсти, це просто кайф вищого порядку. А вже потім, ну це просто як ми вже не відчуваємо, ніби по привичці, <laughs> по інерції ми продовжуємо їсти. І це є погано, оскільки ми в цій інерції ми просто не встигаємо точково відчути, коли ми вже не хочемо їсти. Оскільки відчуття ситості приходить трішки пізніше, щоб ми відчули, що ми дійсно наїлися і більше не голодні, нам потрібно зупинитися і почекати хвилин двадцять. І тоді ми вже точно переконаємося, чи ми поїли так, як має бути, чи ми ні. От коли через двадцять хвилин у вас таке відчуття, що вас розпирає, ви однозначно переїли. Знаєте, як кажуть, що очі завидющі, руки загребущі, очі б їли все. Ми наскільки в силу нашого розуму, <laughs> напевно, так, ми наскільки е, розумні, що самі себе деколи дуримо, самі себе вміємо обманювати, виправдати і тому подібне. І е, ми, е, коли вже відчуваємо, що ми переїли, ну, це ж добре, добре їсти, довго спати, бо здоров'я мав би дати, <laughs> правильно, щось такого плану. Тобто ми себе вміємо заспокоїти, ми себе вміємо виправдати, ну не переїли ми, ну ми сьогодні у нас стрес, ну ми, ми сьогодні заслужили поїсти смачно, багато, чому б ні? Тобто, якщо ви вже ловите себе на думці, що ви починаєте шукати виправдання чомусь такому, о, це дуже погано. Порівняйте аналогічно, такі виправдання бувають в алкоголіків і в курців. Оскільки досить часто доводиться чути, що алкоголіка, ну, сьогодні стрес, може би то випити трішки, заспокоїти нерви, правильно? О, сьогодні я з друзями, чом би не випити? О, сьогодні в когось день народження по роботі, ну я ж мусив пару грам, так? Так само курці, о, сьогодні дуже нервовий напружений день, от покурив, мені стало легше. О, сьогодні там діти розчарували, знервували, все пішло не так. Покурив, от я вже не кричу на дітей, вже життя заграло красками, так, фарбами. І е, ось такі моменти, коли ми себе починаємо виправдовувати, коли ми починаємо шукати пояснення нашій поведінці, це означає, що підсвідомо ми розуміємо, Що ми щось робимо не так. Наш внутрішній голос це чітко фіксує. І для того, щоб його заспокоїти, ми починаємо шукати виправдання. І це виглядає так, ніби ми пояснюємо свою поведінку комусь, насправді ні. Перш за все, ми пояснюємо свою поведінку собі. Тобто оці фрази чисто для себе. Сьогодні вийшло відео трішки не зовсім про готовку. До речі, вийшли досить смачні. Обов'язково будьте уважні до себе, до своїх близьких, їжте смачно, відпочивайте добре, на по мірі можливості, поважайте одне одного. Гарного вам настрою, хорошого вам дня, вечора і е, ще хочеться побажати, щоб навіть якщо вам не хочеться, робіть все те, що потрібно, в своє задоволення. І навіть відпочивайте в своє задоволення. Ось тут ще не дивлюся, але вже дуже добре. Буквально лягла і навіть не закидаю на диванчик. Поки що не треба. Якось так. Залишайтесь зі мною надалі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду рада бачити ваші коментарі. Всім гарної, спокійної ночі. Дивіться, яка година. Оце я сьогодні трішки запрацювалася. Па-па-па-па. Всіх цілую, всім спокійної ночі, гарних снів.